Як правильно робити хінкалі, учасникам майстер-класу розповідає шеф-кухар Володимир Литвинюк.
Посередині ложимо. Бачите, дивіться, таку ложечку фаршу. Дивіться, показую всім, що ви бачили.
Майстер-клас із приготування страв грузинської кухні для дітей-переселенців зорганізували не вперше, каже Литвинюк.
Я стараюся до кожної дитини підійти, показати йому. Якщо в нього щось не виходить, ну, не виходить, я йому підказую, я йому допомагаю. Всі нюанси, типу, цієї страви, як вона готується, я все їм ну, об'ясняю і розказую.
Цього разу в кулінарному майстер-класі взяли участь 18 дітей.
Ми беремо дітей від 11 років, там, від 12, бо це більш важка страва, яку там треба дуже мати, скажімо так, щепетільно до цього все підвіднести. Хачапурі вона більш теж важка страва готування, але чуть-чуть легша специфіка, ну, приготування.
Разом зі своєю восьмирічною донькою навчитися робити хінкалі прийшла і Марина Косич. До Вінниці, розповідає, місяць тому приїхали з Харкова.
Звісно, знаємо про Грузію, але саме з кухнею то, мабуть, не дуже знайомі, тому вирішили познайомитися.
Мені подобається.
Тетяна Коробоненко з Херсона на майстер-класі із 13-річним сином. До Вінниці приїхали на початку травня.
Дома ми півтора місяці, поки були в окупації, різних там смаколиків, ну, типу там кексики якісь там, да, нічого цього не було. Тому зараз стараємося надолужити.
Майстер-клас тривав 1,5 години. По завершенні учасники скуштували страви, які приготували. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.